На годиннику майже дев'ята ранку. Вихідний день, а на центральній площі міста Ковеля людно, як ніколи. Усі ці люди – учасники одинадцятого ковельського забігу та чемпіонату України з напівмарафону. Серед спортсменів та любителів легкої атлетики сімдесятичотирирічний Олександр Майданський.
Я вірю в свої сили, я сили свої розполагаю рівномірно. З початку старта і аж до фініша.
Випробувати сили у дистанції на сім кілометрів зібралось понад двісті людей різного віку та спортивної підготовки. Організатор змагань – Волинська обласна федерація легкої атлетики та спортивний клуб «Ковель». Президент клубу Юрій Семенюк серед решти учасників перевіряв сили у забігу.
Те, що я добіг і подолав цю дистанцію, я вже задоволений.
Традиція організовувати забіги стала звичним явищем для європейців, які таким прикладом пропагують здоровий спосіб життя. Заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул на забігу у Ковелі втретє. Побачене тут має з чим порівнювати.
В цьому сенсі Ковель, Ковель вже практично в Європі. Тобто рухається, є, є пробіг, який тради-, став вже традиційним, який розвивається. Я приїжджаю вже не вперше, і я з задоволенням бачу, як, як кожного разу організатори щось намагаються додати.
Вже вдруге новинкою для міста стало проведення чемпіонату України з напівмарафону. Відстань, яку долали цього дня спортсмени, складала двадцять один кілометр дев'яносто сім метрів. У напівмарафоні взяли участь двадцять сім чоловіків та п'ять жінок з п'ятнадцяти регіонів України.
Останні п'ять років вже популярність нашого пробігу досить велика. І це п'ятнадцять регіонів, це тільки на чемпіонаті України. А географія наших змагань сягає більше тридцяти, сорока міст всієї України. І практично з усіх куточок України приїжджає. Поляки, Білорусія, Кенія, Італія, Америка – це країни-учасники.
Серед учасників і початківці у легкій атлетиці. Один із них – Василь Горішний. Хлопець зізнається, у забігу на сім кілометрів найважчою стає середина дистанції, коли покидають сили.
Саме головне – це участь і перебороти себе, бо є етапи певні, коли біжиш і вже здається все, буду йти пішки і не хочу далі бігти, але саме головне – перемогти в собі себе, і тоді відкривається друге дихання і можна добігти. Все, людина може все.
Саме це вкотре доводять спортсмени-марафонці. Серед них двадцятидев'ятирічний Юрій Русюк. Щасливий перший номер на футболці приніс Юрію довгоочікувану перемогу. Результат на фініші – година, чотири хвилини і дванадцять секунд.
Сьогодні така для мене самозначуща. А так, ну, багато призер, там, міжнародні змагання вигравав, але ну, такий іменно чемпіонат України, це для мене перше. Я ну, щасливий, дуже, дуже, дуже довольний, що моя багаторічна праця нарешті таки вилилась, вилилась в результат.
Серед жінок першою перетнула фінішну пряму спортсменка з Рівного Катерина Карманенко.
Враження в першу чергу те, що ти зробила досягнення над собою. Ты преодолела эту нелегкую трассу. Вот. Спасибо организаторам, волонтерам, которые помогли нам в этой дороге путешествия.
В окремій категорії напівмарафону змагалися люди з інвалідністю на візках. Першим фінішував Денис Остапук.
Перший раз участвую, то Хотів сам себе випробувати в першу чергу. Їдеш здорово, це, звичайно, краще, чим їдеш просто так навіть.
Ось він, довгоочікуваний момент, коли перемога позаду, а попереду омріяний п'єдестал. До нагородження переможців у забігах та на півмарафоні запросили виконавчого директора фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Ореста Маховського.
Організатори, знавши, що фонд вже здійснює свою діяльність на область, звернулися з проханням підтримки заходу. Засновник фонду і колектив фонду вирішив надати підтримку як організаційну, так і фінансову. Бачимо, що в цього заходу є перспективи, то здоровий спосіб життя, підтримка спорту, підтримка фізичної культури – це ті пріоритети, які нам визначив засновник, і ми їх реалізуємо. Ну і цей захід – це ще одне підтвердження цього.
Ті, хто отримав першість у чемпіонаті з напівмарафону, вже готуються до важливих змагань у своєму житті. Вони братимуть участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться в Голландії вже на початку липня. Завершився ковельський забіг стартами майбутніх легкоатлетів, дітей різних вікових категорій.